Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися відповідями на ваші запитання. Три таких цікавих, я думаю, що багатьом буде важливо знати відповідь на них. Ну і, звичайно, тим, хто задавав це запитання. Доброго дня, Олександр, у мене до вас таке запитання. У мене PESEL вже п'ять років, як є. Зараз я закінчую працю в Голландії через польську фірму. Перед тим, як сюди виїжджати, звичайний PESEL переробили на Укр. Не знаю навіщо. Після того, як я зараз виїду до України, через скільки я зможу в'їхати до Польщі? Як тепер бути з цим Укрпеселем? Його обов'язково мати, чи можна знову переробити на звичайний? Одразу хочу вас попросити ще підтримати це відео лайком, репостом та, звичайно, підпишіться на канал. Це дуже важливо для розвитку самого каналу, ну і просування цього відео. Дякую вам за вашу підтримку. По-перше, я не знаю, яким чином переробили на Укрпесель, якщо не було заїзду під час початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну добре, переробили, маєте Песель Укр. Але якщо ви маєте тільки Песель, Песель Укр, але немає Дії П Л, немає реєстрації в М-Обиватель, то, звичайно, цей Песель Укр вам не дає можливості перетнати кордон будь-коли, коли вам захочеться. Тобто на вас діють шенгенські правила, це коридори, це віза без віз або карта побиту, а не Песель Укр. Тому якщо ви зараз вийдете, маючи тільки Песель Укр без статусу Укр, то вам потрібно буде в Україні побути як мінімум три місяці для того, щоб відновився безвіз. І тоді по безвізу заїхати. Якщо ж ні, тоді можна подаватися на візу, візу зробити швидше виходить, і тоді, і тоді вже заїжджати по візі. Якщо така можливість є, є запрошення. Якщо ж у вас якимось дивом є повноцінний статус Укр, тобто і Песель Укр, Дія П Л, М-Обиватель, все добре, все активне, все нормально працює, нічого не скасовано, то ви можете виїхати і заїхати знов до Польщі тоді, коли вам заманеться. Але не більше, ніж тридцять днів за межами Польщі. Наступне запитання. Я недавно, маючи робочу візу, їздила до України, через два тижні поверталася до Польщі. І на кордоні польському мені сказали, що у мене скасоване запрошення, щоб я поверталась назад в Україну. Я ледве випросила полячку, щоб пропустили, то вона сказала, що пускає мене по безвізу тільки на дев'яносто днів і наголосила мені, пані, потім з поворотом додому. То я можу залишитися довше чи ні? Я вже цю тему також піднімав неодноразово, про те, що запрошення можуть скасувати і вони по закону мали би скасувати, якщо ж ви не працюєте по цьому запрошенню. Це факт. Чому вам скасували, якщо ви там працювали і поїхали на два тижні, значить не, якось не домовилися з роботодавцем, можливо, ще якісь там нюанси. Ну добре, це ми проїхали. Щодо того, як ви заїхали по безвізу. Ви заїхали по безвізу і по правилах ви би мали бути дев'яносто днів на території Польщі, ну або Шенгенської зони. Потім ви би мали виїхати. Але так як в Україні війна, І Польща лояльно ставиться до українців, які на її території. І ті, хто заїхали під час війни на будь-яких документах, мають легальне перебування. Чи у вас закінчились документи, чи вони у вас ще тривають. Тому, якщо ви по безвізу заїхали і ви були довше, ніж дев'яносто днів, то при виїзді вам нічого не загрожує. Тобто у вас не буде ні депортації, ні штрафу, нічого такого подібного. Тому, якщо є така потреба, то, звичайно, ви можете бути довше. Хоча я не рекомендую зловживати таким правилом, тому що, ну, буває по-різному. Але, ще раз наголошую, за протерміновані документи Польща депортації не дає. Цим багато хто користується і, звичайно, перебуває в Польщі довше, ніж документи дозволяють. Наступне запитання. Доброго вечора. Хотіла запитати, якщо я заїхала в Польщу по безвізу восьмого нуль шостого двадцять четвертого і маю песель звичайний, не укр. Мені потрібно виїхати в Україну третього нуль восьмого двадцять четвертого. Агенція, де я працюю, сказала, що я маю відпрацювати три місяці. Не менше, можна більше, але не менше. Ну, тобто, якась, якийсь, напевно, такий договір вони заключали, я не знаю, не вникаю в, в деталі, тут якихось там більш детальніших інформацій немає. Агенція, де я працюю, сказала, що я маю відпрацювати три місяці і їхати тоді додому. Тобто я повинна ще залишитися на тиждень після закінчення, що мені буде на кордоні. Це подібне запитання до попереднього, просто трошки інша ситуація. Тут є нюанс з агенцією, що вони вимагають три місяці відпрацювати. Хоча, ви знаєте, якщо ви заїжджаєте по безвізу і чітко дотримуватися всіх термінів, то ви би хоч як хотіли, ви там три місяці, скоріше за все, ще не відпрацюєте. Тому що якщо у вас є безвіз, ви переїжджаєте кордон, поки вас влаштують на роботу і туди-сюди, поки ви почнете працювати, а потім як звільняєтеся, то у вас ніяким чином не виходить рівно дев'яносто днів відпрацювати на агенцію. Все одно виходить менше, якщо дотримуватись конкретно дати. Для вас я рекомендую відпрацювати стільки, скільки агенція просить або говорить. Я ж не знаю, який ви там договір підписували, можливо, там було вказано, що ви повинні так і так відпрацювати, і при порушенні можуть бути якісь штрафні санкції, наприклад, або ще щось. Але в даній ситуації, так як я і говорив в попередній відповіді на запитання, Польща не дає депортації. І якщо ви навіть будете довше, ніж дев'яносто днів, ваш безвіз протермінується, але при виїзді з Польщі вам на кордоні нічого не загрожує. Ну, тобто це вже підтверджено практикою. Дуже багато людей вже з таким стикалися, виїжджали і не мали жодних проблем. Знову заїхати вам потрібно почекати в Україні дев'яносто днів, щоб відновився безвіз. Від моменту виїзду дев'яносто днів, тоді ви знову зможете заїхати в Польщу. Але при виїзді вас нічого не мало би хвилювати і ніякі штрафні санкції, чи там страж гранична, чи, чи якась інша прикордонна служба вам не мала би надавати. І ще така моя рекомендація для всіх, хто працює через агенції праці. Перевіряйте документи, які підписуєте. Перевіряйте, що ви підписуєте. Читайте, вам надається час.
Я, коли був в Польщі, я читав, перечитував, що там пише. Тим більше, що зараз, якщо я не помиляюся, нормальні адекватні агенції, чи це польська агенція, чи там власники українці, немає різниці, вони мають вам надавати договір українською мовою. Ви маєте можливість перечитати, якщо ви не маєте польської мови, або маєте можливість вимагати, що вам дали екземпляр української мови. Ви перечитуєте, дивитеся, що там так або що не так, погоджуєтесь, не погоджуєтесь, а тоді підписуєте. Дуже часто люди, українці, потрапляють в халепу через те, що не бачать, що підписують, які там умови, які там вимоги, які там штрафні санкції, якщо то чи то не зробити, або так не зробити, або не відпрацювати якийсь термін, або коли ви звільняєтеся, треба ще якийсь термін попрацювати. Це все мало би бути прописано в договорі, і ви його, якщо підписуєте, а ви його не прочитали, ну то це насправді ваші проблеми. Агенція може цим скористатися. Може й ні. То залежно від агенції. Не один раз були випадки, що людина приїжджала в Польщу через агенцію, попрацювала місяць і ні, і ні з того, ні з сього взяла, звільнилася, поїхала. Не сказала нічого взагалі. Тобто ніхто не знав, де людина пропала. Просто поїхала на іншу фірму або поїхала в іншу країну. І що тоді тій агенції робити? Звичайно, що ну, людина звільняється заочно і все. Але потім через місяць телефонує, наприклад, той працівник і каже, я там місяць працював, заплатіть мені гроші. Є агенції, що вам заплатять, все нормально, тобто гаразд, я з такими теж стикався неодноразово, що агенції так, ми платили. Ми давали гроші за те, що людина от відпрацювала місяць, нічого не сказала, поїхала. Ну, так сталося, людині треба було так. А є такі, що скажуть, він нас кинув, ми йому не заплатимо. У нас в договорі було вказано, він мав нас попередити там за тиждень, за два, відпрацювати тиждень-два, він цього не зробив. Все. Такі випадки трапляються, це реальність, тобто таке реально є. Друзі, ось такою інформацією, такими відповідями на ваші запитання я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую, де можна також запитати про Польщу, про перетин кордону і отримати на це відповідь. Тому дякую всім за вашу підтримку, ваше розуміння. Слава Україні! До зустрічі!